На Закарпаття з робочим візитом прибула делегація Пардубіцького краю Чеської Республіки, Кошицького та Пряшівського самоврядних країв Словацької Республіки. Візит іноземні гості розпочали із зустрічі з керівництвом області.
Недавно ми уклали угоду спільно з Кошицьким і Пряшівським краєм, яка дає можливість нам приймати участь в різних транскордонних програмах Європейської комісії.
Зі свого боку, голова обласної державної адміністрації, вітаючи присутніх, подякував за підтримку Чеської та Словацької республікам цілісності України та її прагнення до європейської сім'ї.
Я всім дякую.
Дуже важлива підтримка і політичних ваших лідерів, як Чеської Республіки, так і Словацької, підтримки України як цілісної незалежної держави. Це для нас теж важливо.
У свою чергу гетьман Пардубіцького краю Чеської Республіки Мартін Нетоліцький разом із головою Пряшівського самоврядного краю Петром Худіком та заступником голови Кошицького самоврядного краю Емілем Дюровчиком наголосили на продовженні співпраці, яка в майбутньому має принести позитивні результати.
Ми із великим задоволенням підключилися до співпраці із Закарпатською областю. І хоч наш край менший, ніж Височина, яка набагато раніше розпочала співпрацю, ми її активно продовжуватимемо. Переді мною лежить договір про співпрацю між Закарпаттям та Пряшівським краєм, підписаний 15 травня в рамках Днів добросусідства, який передбачає співробітництво в освітній, культурній, соціальній сферах.
Ja som veľmi rád, že dnes sme sa takto tu stretli a tak ako hovoril Martin Netolický, v Zakarpate sme začali písať históriu vzájomnej spolupráce medzi Zakarpatskou oblasťou, Pardubickým krajom a Prešovským krajom.
Тому я сподіваюся, що цей договір дасть позитивний результат у відносинах між двома регіонами. Чеський, словацький та український народи, а саме Закарпатської області, мають спільне минуле.
Voči Zakarpatskej oblasti. Lebo, ako bolo spomenul, my sme východoslovenská oblasť, kde pôsobia dva regióny, čiže veľa týchto úloh sa prelína.
Тому співробітництво між Кошицьким краєм та Закарпаттям триває та триватиме і надалі. Наша співпраця покликана покращити якість життя людей, до якої ми намагатимемось дійти.
Ja len chcem spomenúť, čo sa týka Košického samosprávneho kraja, naďalej budeme.
Результатами транскордонного співробітництва між регіонами стала реалізація спільних інвестиційних проєктів. На зустрічі також сторони домовилися про підписання угод про співпрацю між містами і селами Закарпатської області та Пряшівського і Пардубіцького країв.